Всім привіт! Так, і ви на каналі Катерини, на моєму, де я розповідаю про себе, що зазначено в описі каналу. Як би так сісти зручно і комфортно. До справи. Є така теорія, що якщо ви чогось бажаєте, то весь всесвіт вам допомагає. Звичайно, що перше джерело – це Біблія. Стукайте і відчиниться вам, і, і все в такому дусі. Але є і література. Відомий такий, наприклад, Кастанеда, Алхімік. В мене є знайома, яка, ну, працювала із нею разом. Так ось вона, коли в неї були важкі часи, щось не складалося, там щось, ну, просто якісь от. Ну, вона, вона була сирота, і в неї все добре зараз. Вона сирота, і вона там починала свій бізнес, і ви розумієте, так, що було важко. Одна вона була, одна виховувала дитину на той час. Зараз вона заміжня вдруге. І, і все окей, і живе в Києві. Так ось вона казала, що коли щось трапляється, вона перечитує Алхімік Пабло Коельо, перечитувала його, ну, багато-багато разів. Так вона заспокоюється. От мені цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу? Якщо ви не читали Алхімік, нічого страшного, це просто, що людина йде до своєї мети і здається, що, ну, там різні події трапляються, що він віддаляється від цієї мети, але всі ці події, коли його грабують, там, б'ють, всі ці події приводять до його мети. Він просто цього не бачить, а потім зрозуміє це. І я не є прихильницею Кастанеди, тільки Біблії, насправді. Я є прихильницею Кастанеди. <laughs> Так, це обмовлення по Фрейду. Я не є прихильницею Коельо, я є прихильниця його а, вчителя Кастанеди. І він мене вразив там з багатьох-багатьох таких причин. Я не знаю, чи витвір це мистецтва, чи, як він каже сам автор, що він справді записав ем, вірування які шаманів. Але це вражаюче, і це не про наркотики насправді, а про духовне зростання. Чому я про це кажу? Бо я взагалі думаю, Про те, що, ну, якщо прослідкувати моє життя, то в моєму житті так, як в алхіміки, коли йдеш і різні-різні події, і дуже неприємні події, і здається, що ці події тебе віддаляють від мети, але насправді ти приходиш. Приходиш туди, коли треба, бо ці події повинні бути для того, щоб ти отримав бажане, ти, ти, ти просто цього не бачиш. І так само з Ірландією, з моїм переїздом в Ірландію, я думаю, що насправді все було вірно і в вірному місці лишилося. Все для того, щоб мати кращу долю. Хоч я цього не хотіла, не прагнула і не вірила до останнього, і останні роки, і от зараз тільки я до цього приходжу. А приклад можу сказати з дисертації. У мене помер перший науковий керівник, керівниця, і інша людина, яка займалася цим питанням, вона жила в Тернополі, ну, Луганськ, Тернополь. А з е, науковим керівником ти постійно на зв'язку, ти їдеш, ти... Ну, можна, звичайно, що відсилати, як було, поштою. Думаю, що поштою можна, там великі файли. А, ну, краще, краще, щоб науковий керівник, ти постійно з ним співпрацював. Я навіть не знаю, так от на такій відстані, а до Тернополя скільки їхати, ще прямого потягу не було. А, і я вже думала, що все, але я прийшла до іншого наукового керівника, врешті-решт. Подзвонила людині, яка... Ну, я думала, що останній це буде дзвінок, і вона мені, мені точно не допоможе, і вона мені точно допомогла, попросивши, помираючи від хвороби. Вона за декілька днів померла, попросила, щоб для мене це зробили, бо я цього хочу. Царство їй небесне. І я думаю зараз, що якщо б я не стикнулася зі своїм другим науковим керівником, то я б так би і не захистилась. Точно, абсолютно. Не захистилась би. Оцей шлях був весь, а він роками був. І в мене нічого не виходило. Тобто я шукала, я говорила з людиною з Тернополя, вона мені відмовляла, яка цим займається. Потім я шукала тут, потім я приходила, говорила з ученицею, можна так сказати, мого наукового керівника, яка їй зобов'язана, і вона мені не допомогла. І я вже ну, все думала, все. І я прийшла такими шляхами. Потім я зустріла свою одногрупницю на вулиці і розповіла, що я от вирішила лишити. І вона мені сказала, що я роблю невірні кроки, що треба інакше зробити, до іншої людини звернутися. А як до неї звернутися, ти подумай сама, вона сказала. Бо ця людина була мені незнайома. А, і от бачите, як на вулиці, я просто йшла по вулиці, зустрілася з людиною, яка... І це про поради, так? Я ж їй не питала поради, я просто їй поскаржилась на життя і про скарги на життя. Так що буває таке. Чи буває у вас таке? Як ви думаєте? Чи має ця, ця теорія сенс? Чи щось таке? Дурня якась. Все, що хотіла розповісти. Буде трошки побуту. Лишайтеся, якщо ваша ласка. І я вам дуже вдячна. Дуже вдячна вам за те, що ви зі мною. Бо людина я така в пошуку. Ну, є основні моменти, про них я розповім. А є, ну, те, в чому я в пошуку, в чому я вагаюся, в чому я вважаю, що треба працювати над собою. Так що це інколи буває важко слухати, я розумію. Дуже вам вдячна. Дякую і хорошого вам вечора, ранку чи дня, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Купую все те саме, показати нема що. Ну, окрім єдине, що коли жила з чоловіком, то я купляла м'ясо, ну він купляв, у Доніголі, у Бучесі, там дуже хороший бучес. Хто ще не спробував, спробуйте, саме донігольські. І воно, ну, звичайно, що дорожче і вищої якості. Зараз я купляю просто от в Lidl, і я не знаю, чи буде воно, це курка зі стофом всередині. Я не знаю, чи буде воно смачне, чи буде воно не смачне. Тому, от, якщо я спробую і вам цікаво, я пораджу. Воно там щось три з чимось коштує. Небагато, ну і вистачить і для мене, і для гостя. А, чим хотіла похвалитися? Ну, все те саме купляю, всі випробували в Lidl, ціни зростають. Так, я буду намагатись не скаржитися. Це я не скажу, ціни зростають, просто інфляція, потім буде <laughs> все добре. Я почитала. З мене економіст такий, так собі. Ну, почитала, кажуть, що підйом буде ірландської економіки. Так ось, не можу не похвалитися ковбасою. Вона все краще у поляків, все більше на мій смак. Ну, єдине, що вона сім дев'яносто, дешевше в Lidl купити. Ну, якщо ви сумуєте за нашим, то таке можна купити.
Смачненькі. Знаю точно, що виробник не Росія. Просто написано на російською мовою. А це євро коштує, паштет. Я не знаю, може таке, що не можна їсти. І все те саме. А, до речі, огірки а, такі самі, а, тобто, ну, це солені огірки і однакова вага. Ну, при цьому одні, одні два вісімдесят, а ці два десять. Я думаю, що через е, пакет цей, бо тут вона така закривається.